Доброго дня! Сьогодні двадцять перше вересня. Я стою під кущем актинідію сорта Кенс Ред. Вона в фазі технічної зрілості. Перший сигнал, що вона вже у фазі технічної зрілості, це от починає сивіти отак ягода. Коли ягоду полежить вона день-два на кухні в теплому місці, вона робиться от така на колір. І зараз ще побачимо всередину. Зараз почався, почав я активно збирати і хочу показати, яка загрузка, як я формую. Формую так, як я постійно наголошую, перголою. От воно, бачите, тут є прохід, а тут є пергола все. Тепер дуже багато людей питають висоту. Висота має бути ваш зріст, і от підняли ви руку і можете вільно збирати ягоду, вільно проходити під перголою і дуже добре в експлуатації. Ця пергола високою, високу, високу її не потрібно робити, бо потім треба якусь ставити підпорку, ставити якусь драбинку. Я маю таку площадочку, колись змайстрував. Джамбо практично вже зібрали. Сьогодні буде масове відправлення ягоди по Україні. І зараз візьмемо, чого я її, звичайно, у фазі, коли дозріє ягода на ліані, вона трошки смачніша, не набагато смачніша. Але що її потім не можна буде послати новою почтою по Україні, бо вона за час подорожі розм'якне, поб'ється і прийде вже таке варення до вас. Так що я зриваю в фазі технічної зрілості, поки вона до вас за сутки дойде, за добу дойде, чи там скільки, вона трошки вже дозариться, а потім витягуєте з посилочки. Якщо там ви велику кількість замовляли, <clears throat> ставите частину в холодне місце, на лоджію, на балкон, а для споживання всипаєте мисочку, і вона за день-два дозарюється, набирає всіх своїх смакових якостей сорту. Ну, зважимо.
В цьому році було трошки перегружена, не дванадцять з половиною грам, одинадцять. Це такі з більших, дванадцять з половиною, а такі менші, вісім з половиною, дев'ять з половиною. Ну, такі від, від восьми до середня десять грам. Ягода на смак приємна, ніжна м'якоть. Отак, якщо дозариться, отакий має вона колір. Даже ще бувало у мене в тому році, які ягоди були, полишались на кущу, вже практично листя відлітають, то вона ще така багряніша робиться. Отака вона має консистенцію всередину, всередині. Дуже ніжна, смачна, кислинки практично немає, соковита, ну саме більше її того, що вона корисна. Дуже багато в неї великий склад вітамінів, амінокислот і все те, що потрібно для організму людини. десять ягод, ягід з початку дня спожили і практично весь запас поживи вітамінного складу і мінерального маєте для свого організму. Можна також і перетерти з цукру, з цукром без стерилізації, тоді всі поживні речовини зберігаються, і тримати в холодильнику. Ми перетираємо один до одного і тримаємо в холодильнику. Потім зранку вже в зимовий період столову ложку цього міксу на кружку теплої води, і такий вітамінний коктейль готовий. Чим більше я займаюся цією ягодою, тим більше я в неї закохуюсь, бо то дуже смачна, дуже урожайна, ну і, можна сказати, не така проблемна, як другі культури. Тільки треба знайти до неї ключик в агротехніці, вирощування. Я на своєму каналі постійно роблю відео і розказую вам, як я роблю, що я роблю. І е, сьогодні показую результат своєї праці. Е, результатом я задоволений, урожай дуже гарний. Плюс до того і цінова політика на ринку України відповідає цій ягоді. Бо ягода, ще раз повторюсь, вітамінна.
І корисна для організму людини. Ще я той раз важив, коли збирав Кенс Ред, то в мене щось вага не працювала, батарейки сіли. От зараз візьму деякі ягоди, зважу. Отакі ягоди. А зараз десять штучок нарву, щоб була середня вага ягід. Так, то що ми маємо? Вісім, ще дві ягоди. Зараз, зараз, зараз. Вже в руку не влазять. Ну, зараз так. Ставимо, таруємо, ставимо. По одній ягоді будемо. одинадцять грам, десять грам. Ну, отак от п'ять ягодок я, щоб уже не п'ять ягодок, будемо мати п'ятдесят п'ять грам. Десь по одинадцять, по одинадцять грам ягода середня. І ой, божечко, все падає. І візьмемо п'ять ягід Кенс Ред. О, Кенс Ред все-таки лідер шістдесят два, це на п'ять по три, по дванадцять грам ягода, ця по одинадцять. Ну, вона от довша, довша, але худіша. Це от справа, справа джамбо, а зліва Кенс Ред. Отак, о. Ну, такий невеличкий огляд, бо немає часу. Зараз іде заготівля ягід, бо сьогодні дуже багато посилок відправляти. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!